Привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, субота, сьома п'ятдесят восьма ранку. Газую на роботу, на дворі плюс шість. По прогнозам було ніби повинно бути там плюс один, мінус один, щось таке, ну що повинно бути дуже холодно, але холодно не було, ну як обично. Ще ж хотів показати, що я знайшов свою стару формочку, там колись був заказав з Аліекспресу для льоду, тобто можна такий лід робити, воду заморозити, ні? По приколу. Отака форма. Ну, отак, може, покажу. А вже там далі догадайтесь самі, бо не знаю, чи YouTube мене заблокує, чи не заблокує за такі штучки. Та й що, все, газуємо. Плюс шість, як я й казав, трошки прохолодно, так свіжо на дворі. М-м, і ясно. Ну, до речі, навіть так гарненько, тільки хмари. Бо ніби дощ може трошки буде. Ну, то таке, ладно, що ж поробиш. Сьогодні ще треба поміняти оливу в PASSATi, чотириста тридцять вісім тисяч майже, тобто десь шість тисяч я наїздив на цій оливі. Аня їде на свічки робить. Е, знову той школення варштат, не знаю, як там назвати, що з подружками типа ліпиш. Та й такі, такі плани, такі діла. Газуємо далі, полетіли, погнали. І так, і зараз міняю, коротше, у пацієнта оливу. Пасатік, яма. Тут будемо зараз зливати сюди. Ну і що, понеслась. Коротше, працюю. Я вже колись підзнімав цей процес, не знаю, чи щось знімати. Мені здається, що тут знімати. Та ще й штатив забув, коротше, щоб підставити якось там хоч пісень. Не знаю, може зараз зніму якийсь таймлайн, типа, типа щось такого. Е, а так то що, працюємо, коротше, поки, поки на роботі, поки є хвилинка вільного часу, треба використовувати все по повній. Ну і летим. Спочатку ми оце будемо знімати оцю штуку. А, чекай, давай сюди. Коротше, кудись сюди і положимо. І все. Volkswagen. І зараз будемо займатися. Що у нас тут? Що у нас тут? Що у нас тут робиться? Та вроді все по-старому ніби. Може ні, а може і по-старому. Коротше, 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 коротше. Зараз ниряю під машину і летим міняти. А, і ще дещо забув підзняти. Це, коротше, сік я це буду робити. А, годинник зняв, блін, зараза. Годинника нема, а тут у мене є. А ну, тут, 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 тут. дванадцята нуль два. Все, газуємо. Так, оливу поміняв, все завів, все працює. Все в нас, покажу, що в нас хорошо. дванадцять тридцять вісім. Ну, все. О, добре, хватить. І тепер покажу, як виглядає з-під низу все. Ми йдемо сюди. Йдемо, йдемо, йдемо. Так. Трохи в нас тече коробка далі. Мокро там, мокро тут. Ой-ой-ой, звісно, да.
Ситуація так собі нова, нова пробочка у мене. Ну, а так все по-старому ніби. Надію, що ще трохи поїздить. Дуже сильно надіюсь. Ну і все, тринадцята... Скільки у нас? нуль вісім. тринадцята нуль вісім, коротше, я вже давай, Войтек, їдь, їдь, пошов, пошов, пошов. Боїться малиш. Коротше, і цей. І... Менше ніж за годину я все зробив. Так що я думаю, що це нормальний результат. І вже газуємо далі на аеропорт. Ой, пошов, пошов, пошов. Диви, що робить, диви, що робить. По правій, диви. Беха в лівій, беху в лівій треба робити правою полосою, правильно. Погнав, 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 погнав. І так, п'ятнадцята нуль нуль. Що, виїжджаю в сторони Сопоту, забираю Аню з цього, з її школення, так скажем, не знаю, як це, курси, ем, ділання свічечок, так назвем. Коротше, їду тут по цьому, у нас плюс шість, таке, завтра буде ніби ще холодніше, тому не класно, тому такое собі. Карти Гугла, ну, карти, погода Гугла каже, що снігу завтра ніби не буде, буде такий дощ. А від Apple, то що типа на айфоні показується, то буде ніби такий мокрий сніг. Ха-ха, цього ще не хватало. Ну, але завтра подивимося, завтра провіримо, хто, хто нам нас брехав чи хто нам не набрехав. Так що такі справи. Ну, а зараз газую, заберу Анютку, не знаю, може ще щось вставлю, не вставлю, підзніму, не підзніму. Як обично, нічого не знаю, що буде завтра. Ми ж взагалі, щоб тут доїхати, бо тут тільки тормозять і тормозять, постають туди і тормозять, вони тормозять, блін, задовбали. Все, коротше, а я газую, о, опять тормозить, диви, ну диви, чого ти тормозиш так? Господі, господі. Все, газуємо.